Всім привіт, з вами я, Minkraftich, і ось уже підходить до кінця 2023 рік. І мені хотілося б зробити таке відео, де ми пройдемося по сторінкам історії мого каналу в цьому році. Що ж, починаємо. Увійшов у 2023 рік я, маючи десь 3 чи 4 підписники. Так, це було дуже мало. Але я продовжував знімати відео по Bedwars, Blockman Go і почав знімати по Майнкрафту. У квітні, травні я почав більше знімати короткі відео, і це сприяло зростанню каналу. У травні у мене з'явився перший десяток підписників. Червень був неоднозначним місяцем, так як з однієї сторони відео набирали по сотні переглядів, а з іншої сторони мені прийшлося тимчасово перестати знімати відео. Але 22 вересня цього року я повернувся і від нині знімаю відео. У листопаді канал дійшов до небачених висот. І 5 грудня у мене з'явився 100-й підписник. Що ж, вітаю всіх з Новим роком і до нових зустрічей!